У цьому відео я розповім вам про нову функцію Oura Advisor, яка раніше була доступна тільки в бета-тестуванні, а тепер з'явилася у всіх користувачів Oura Ring. Це чат-бот, з яким можна спілкуватися безпосередньо в додатку Oura. Він обіцяє перевіряти ваш стан щодня, щотижня або три рази на тиждень, на ваш вибір. Але чи дійсно він корисний? Що вміє Oura Advisor? Чесно кажучи, це досить стандартний штучний інтелект для фітнес-додатків. По суті, він просто переказує метрики з програми більш розмовною мовою. Сам радник повідомив мені, що він аналізує ваші дані Oura, щоб надати персоналізовані рекомендації щодо ваших цілей здоров'я. Його стиль нагадує ті підбадьорливі фрази, які ви бачите на головному екрані Oura, і він часто повторює ті самі поради. Коли ви починаєте чат з Advisor, він запитує, про що ви хочете поговорити. Поки що я не отримав від нього жодної інформації, якої б не було в інших розділах програми. Коли я запитав, чому останнім часом у мене підвищений пульс у стані спокою, він дав загальний перелік причин, які можуть викликати це у будь-якої людини. Коли я попросив інсайт, адже він сам сказав, що його завдання – давати інсайти, він повідомив мій кардіоваскулярний вік, метрику, яка і так видно на головному екрані. Як увімкнути Oura Advisor? До недавнього часу для доступу до Advisor потрібно було брати участь в Oura Labs, програмі бета-тестування. Зараз функція поступово стає доступною всім користувачам, але якщо ви хочете спробувати її прямо зараз, можна включити будь-які функції Oura Labs через меню в лівому верхньому кутку, вибравши Oura Labs і активувавши потрібні експерименти. Зараз доступні трекінг харчування і перевірка серця. Додаток має бути англійською мовою, хоча Oura обіцяє додати підтримку інших мов у майбутньому. Після вімкнення Advisor ви можете натиснути у нижньому правому куті, там же, де додається активність або починається медитація, і вибрати Advisor. Це відкриє чат, де також можна налаштувати параметри помічника. Як змінити налаштування та видалити спогади в Oura Advisor? У чаті натисніть на значок налаштувань у верхньому правому куті. Доступні опції. Стиль спілкування – розмовний, розмовний або прямий. Я не зрозумів, чи відрізняються два розмовні варіанти, чи це помилка розробників. Повідомлення щодня, три рази на тиждень або щотижня, можна вибрати бажаний час дня, ранок, день або вечір, або будь-яку комбінацію. Спогади. Advisor запам'ятовує інформацію, яку ви йому повідомляєте. У моєму розділі Memories було користувач пауерліфтингу та користувач нещодавно хворів, те, що я прямо сказав йому в чаті.
Спогади можна видалити, натиснувши на значок кошика. Також є кнопка «Скинути» радника, це видалить усі налаштування, чати та спогади. Щоб перевірити, як працюють спогади, я запитав радника, чи показує його дані, що я хворію. З спогадом про хворобу він відповів ствердно і порадив зосередитися на відновленні. Видаливши цю пам'ять, на те саме запитання він відповів, що мій пульс спокою вказує на стрес, і знову запропонував зосередитись на відновленні. Чи варто користуватися Oura Advisor? Поки що я не помітив, щоб Advisor вигадував дані або говорив щось недоречне, але й справжніх інсайтів він теж не надав. Коли я попросив його проаналізувати дані, які не видно в додатку, наприклад, довгострокові тенденції Resilience, він відповів, що немає такої інформації. На субредіті Oura більшість публікацій про Advisor – це скарги на його марність, хоча один користувач зазначив, що зміг обговорити з ним свої харчові звички за допомогою бета-функції Meals. Один користувач написав, що Advisor допоміг йому поліпшити показник Resilience, але не уточнив, як саме, лише сказав, що надавав помічнику конкретну інформацію про свій режим сну. Тепер, коли функція стала доступнішою, можливо, ми дізнаємось, наскільки вона насправді корисна.